Привіт, селін, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде б б б б б б да, повари, повари, півень. Сьогодні у нас буде реакція на групу nmixx. Прекрасна група, і пісня називається Love is Lonely. Special video, наскільки я розумію, це давній, древній, такий же, як я, B-side, на який зробили special video буквально нещодавно, один місяць тому, 5,5 мільйонів переглядів. Мене дуже просили, буквально стояли на колінах. Я не погоджувався, але все-таки, ладно, поїхав. Ця гітара доволі активна, клас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені сподобалось Run for Roses, можливо, це теж зайде.
어두운 light 길었던 방황 끝에서 늘 한눈에 알아봐.
Поки непогано. Блін, мені колись сказали, що, можливо, це навіть була пані Марія. Я написала, що я помітила, що вам не подобається вокал виключно Лілі з цієї групи. І це дуже дивно, тому що вона одна з найкращих вокалісток четвертої Generation.
Don't live tonight. 아무도 찾지 않을 곳 오직 둘뿐이야.
Ну, поки вже гарно. І по інструменталу, що мене тут нунпад робить, можна питання?
두 손을 잡아 falling for you, you falling for me.
Гітара крута.
위태로운 우린 hopeless romantic, but I'm happy it's true.
Ой-ой-ой, добре.
'Cause love is so lonely, love is so lonely without you.
А блін, ну депресивна пісня, ну що таке? Особливо після того, що я вам розказав сьогодні. Ну алло, ну хто таке замовив?
안아줘 혼자서는 아득한 blue. 'Cause love is so lonely, love is so lonely without you. Love is lonely.
Повторення.
Love is lonely.
Але в принципі тут повторення як частина мелодії, тому поки окей.
저 먼 별빛 낯선 얼빛 사이 something I miss. 너 끝에 끝이 어딘지도 모를 galaxy.
Ну, і тихо, спокійно і ритмічно.
너와 함께라면 괜찮아. 긴 밤을 건너 Falling for you, you falling for me. We talk moving hopeless romantic, but I'm happy it's true.
Ой, добре. Добре оброблений голос. Він прям такий якийсь
'Cause love is so lonely, love is so lonely
завтотюнений, але при тому чуть-чуть завищений, прикольно.
그 불안함을 안아줘 혼자서 난 아득한 blue.
Приємна пісня.
Love is so lonely,
Космічні синти на задньому плані. Алло? Марсіани вкрали в мене інтернет. Стрім іде нормально.
'Cause love is so lonely, love is so lonely.
Давайте я на 1800 переключусь. Хейтери вкрали інтернет. Ще які в мене хейтери? У мене нема хейтерів.
너의 빛 속에 잠길게. 우산 없이 널 맞이해. Right. 전부 내 던져도 돼. 몇 번이고 널 찾을게. Stop, repeat, do it all again. 네가 있어 my world is romantic. Yeah, I'm happy with you. 'Cause love is so lonely, love is so lonely without you.
А я навіть не помітив переходи. <laughs> Я відкрив диспетчер задач, щоб подивитись, яка в мене нагрузка на процесор. Але гарно.
Right. 전부 내 던져도 돼. 몇 번이고 널 찾을게. Stop, repeat, do it all again. 네가 있어 my world is happy with you.
Ну, якийсь цей. Якийсь житель Африки в Тіктоці робить краще, звичайно.
Love is so lonely without you.
Класна пісня, супер гарна, летить. Летить прям до Run for Roses, хоча Run for Roses вона більш універсальна, тому що вона більш активна. Це більше під настрій, баладна, вокальна, Heaven, але все одно дуже добре, дуже добре, мені сподобалось. Оптимально по довжині, оптимально по звучанню, оптимально по всьому. Немає поганого вокалу, немає нічого поганого. Вот. Текст теж гарно написаний, наскільки я зміг прослідкувати. Якось так. Все. Дякую всім за перегляд. Всіх люблю, обіймаю. До наступної реакції. Бувайте.
Now I'm on the outside.